Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт вам, любі, де би не були. Особливо ті, котрі зараз вже поза межами України, ті, котрі будують своє життя з нуля. Ну і спілкуючись із людьми, особливо із тими, котрі незадоволені, бо не так вони собі уявляли е, своє життя е, при, при виході з України в новому місці. І м, як поспілкуватися ближче, то люди розказують про те, що їм там не подобається Німеччина, не подобається там якийсь Берлін, бо там якісь обкурені наркомани із Африки ганяють по вулицях і е, несуть загрозу, не знаю кому там, е, щось таке. Або е, теж там якась сила селена емігрантів, які там погано поводяться одне з одними і е, як мінімум неприємно їх там бачити, чи, чи щось таке. І е, такі розповіді е, розповідають е, е, ті з вас, в котрих е, е, немає там е, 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 пари, немає дівчини, немає з ким жити то нове своє життя. Вас поселяють е, із такими самими на квартиру якусь, де ви там живете втрьох, троє таких е, е, незадоволених життям е, самців із тестостероном, із феромонами, які діють один на одного зовсім непозитивно, не підносять настрій, а навпаки плодять якусь атмосферу небезпеки і конкуренції. І такі люди, вони дуже там незадоволені і шукають якісь методи, як отримати, як повернутися навіть в Україну. Вони, їх та Україна не відпускає, бо в Україні вони могли жити якось більш-менш дешево і працювати на якійсь простій роботі, бо Україна не дозволяє заробляти якось рівномірно, чим би ти не займався. Здебільшого робота, яка здається якоюсь умовно кваліфікованою, ну, взяти якихось вчителів, то вона оплачується зовсім не, недобре, так би мовити. Зате кур'єри, які розвозять там продукти чи доставку організовують, вони заробляють за три години нормальну суму грошей, коли там пік тих замовлень припадає. Не знаю, як воно там влаштовано, можливо, там ціна за доставку вища, можливо, просто ефективність доставки тієї вища, тому що ввечері, до прикладу, там не можна, можна вже не остерігатися ТЦКшників, вже більш-менш серед них можна там розпетляти.
In a quarter mile, use the right lane to continue on California two forty-two North. Follow signs for Clayton Peninsula. Use the right lane to continue on California two forty-two North.
Ну і на вечір там припадає більша частина, можливо, тих замовлень, тому що люди теж влаштовують собі свята на дому, особливо ті, котрі можуть собі дозволити ці всі доставки.
Continue on California two forty-two North for three quarters of a mile.
Ну і люди будують собі е, е, спогади про те, як воно колись було, як він там працював в якомусь Глово, чи ще де-небудь і підносив гроші.
In half a mile, take exit one for Clayton Road toward Concord.
І е, розуміє, що працюючи десь на якомусь німецькому заводі, а там можна заробляти по якихось за дві тисячі доларів, там треба провести не так вже й багато часу, щоб заробити там на якусь квартиру у спальному районі однокімнатну, в якомусь вторинному фонді в Києві.
Take exit one. In one thousand feet, continue on to Clayton Road.
Єдине питання, як жити, коли тобі буде більше двадцяти п'яти років, коли вже за тобою будуть цілком так полювати ТЦКшники. Є надія на те, що війна закінчиться, але вона не закінчиться.
Continue on Clayton Road for one mile.
Тому треба щось з цим робити. Треба навчити хлопців, як бути щасливими на новому місці. Тому що, що там, українські дівчата, їм там нормально мізки промили. Серед них є сила селена тих, котрі хочуть кращого життя. І ну, їх дуже велика кількість в Україні. Бо в Україні не то, що жінки не можуть самі е, собі влаштувати якесь життя норм, а, а чоловікам складно то зробити. Там є оцей розрив. Е, ті кваліфіковані, там якісь айтішники підносять нормальні гроші, і прості хлопці на доставці підносять нормальні гроші, підносять там якісь роз, розвалювальники, чи як воно того, м'яса, е, нормальні гроші, якщо працюють е, дуже інтенсивно, якісь будівельники. Ось така якась проста робота, проста, фіз... ну, фізично важка робота приносить гроші. А якогось середнього прошарку немає, щоб ти міг просто ходити на якусь роботу, виконувати з восьми до п'яти, що скажуть, і платили тобі так, щоб тобі хватило, щоб ти міг орендувати там якесь житло десь там у Львові сам, і в тебе ще залишалися гроші, і ти міг ту саму доставку замовляти, ну так не виходить.
Ось так. Тому і жінкам, а жінкам тим більше складно, бо для них от ця ніша із важкою будівельною працею і роз'їжджати там по якихось спальних районах вночі, вона їм теж не підходить. Бо вона для них або фізично неможлива, або небезпечна. І вони не розглядають як, як варіант. Або вони там будуть дуже стресувати, обв'язуватись якимись там газовими балонами, щоб раптом що там відбиватися. Бо доставка теж справа така, там може п'яна компанія замовляти, і жінки можуть попасти там в серйозні пригоди. Навіть якщо вони звідти розпетляють, тому приємного мало. Вони дуже гарно розкажуть все іншим, щоб інші теж цим не займалися. І виходить, що дівчата по Українах, вони в особливо складному становищі, вони, в них є єдиний актив їхнє тіло, і їм його треба якомога дорожче виміняти на бенефіти, на то життя, яке можуть їм забезпечити тільки чоловіки.
In a quarter mile, use the right three lanes to turn slightly right to stay on Clayton Road.
Вони на це налаштовані, і вони цю всю фігню ретранслюють у, у всі боки, і в простих хлопців складається враження, що дівчата — це щось таке, що треба спочатку мати до них, не знаю, які там заробітки чи майно, там якусь квартиру, машину і, і, і так далі. Потім вони, звичайно, коли вже мають, купляють там якусь квартиру в новому фонді, це по айтішниках добре видно, коли вони там приганяють якийсь muscle car з Америки, їздять там по Львову на Мустангу і, чи, чи на якомусь Порші. І щось не застрибують дівчата до них у машину, не махають їм на вулицях руками, показуючи жестами, щоб вони зупинилися і відкривали там вікна, вона буде через відчинене вікно до нього залазити.
At the light, use the right three lanes to turn slightly left.
Вони дуже розчаровані, бо вони вбахують на то добрий десяток років з надією на те, що це спрацює, воно не спрацьовує. І з жінками, з дівчатами немає якоїсь універсальної формули, щоб можна було раз, два, три і щось там їм показати. І вони там на тебе всі а докинулися. Приводів, звичайно, можна назбирати, щоб вони там з вами контактували, але трусики із них злітати не будуть, тому що ти дуже класний. Все одно повинні скластися обставини так, щоб підвести її до цього. І тобі треба вміти це робити. Молоді хлопці, дорослі чоловіки, і чоловіки дуже дорослі цього не вміють робити здебільшого, бо їх виховують жінки, їх виховують мами, а мами їх виховують так, щоб було зручно мамі. І цих домовних шлюбів немає.
Вони давно закінчились, пішли в небуття. І на, на, на новому місці побудувати своє життя капець як складно. А без того, щоб мати пару, то не вдасться закрити самий, самий такий, з одного боку, дуже простий аспект отримання задоволення від життя і власним тілом. Тому така от фігня складна. Так ось, хлопці, котрі попадають по тих закордонах, вони особливо в складних обставинах, тому що вони не знали, як це в Україні працює. А там їм ще один бар'єр додається із мови. І ці всі нашарування, що, що вони повинні бути там якимись заможними, вони в них залишаються. З ними подекуди до кінця їхнього життя залишаються. І вони просто не мають якихось шансів якось обзавестися парою і налагодити цей простий аспект, простий спосіб отримання задоволення того, тої дози ендорфінів, тої дози якогось спілкування звичайної людської комунікації, який чоловіки не можуть отримати в інший спосіб, як тільки від жінок. Ну, і ті, ті котрі, котрим, котрі гетеросексуальні, бо ті, котрі гомосексуальні, то ця частина українців, вона просто благословена, бо чоловіки дуже легко знаходять спільну мову з іншими чоловіками. Так що із цими гомосексуальними парами взагалі там хлопців проблем немає. Їх, мабуть, ще менше, ніж у цих гомосексуалів жінок. Тому ця частина не має сенсу якось висвітлюватись чи обговорюватись, тим більше, що я не, не такий представник. Тому треба щось з цим робити і треба запрошувати тих на ефіри не тільки котрі вийшли, а котрі ще впоралися розібратися із цим аспектом. Тому що що, жінки, вони шукають чоловіків, їхні інстинкти говорять, що чоловіки, вони для безпеки. Як що би вони там не досягали самостійно в своєму житті, вони не можуть робити, вони не можуть подорожувати без чоловіків десь просто куди заманеться.
Їм треба вибирати місця, де є цивілізація і де є там безпека для них. Ага. Бо коли поруч із нею немає чоловіка, то навіть якщо там не буде якоїсь фізичної небезпеки, все одно оця небажана увага до неї, вона буде присутня. І вона може зіпсувати настрій на цілий день зустрічі з якимось неадекватом. Тому я планую щось в цьому напрямку робити. Ну що ж, до наступних зустрічей.